Інфекційними або заразними називають хвороби, які викликаються хвороботворними патогенними мікроорганізмами. Основна відмінність їх від інших хвороб полягає в тому, що вони можуть передаватися від хворої людини до здорової і за певних умов вражати великі групи людей. Характерною біологічною особливістю патогенних мікробів є здатність їх виробляти токсини та інші шкідливі речовини, які надають хвороботворну дію на організм. Патогенні мікроби виробляють токсини двох видів – екзотоксини і ендотоксини. Процес взаємодії хвороботворного мікроорганізму та макроорганізму, організму людини, називається інфекцією. Інфекційні захворювання, якими хворіють тільки тварини, прийнято називати зоонози. Інфекційні захворювання, на які хворіють тварини і людина, позначають терміном зоо, зооантропонози. Це такі хвороби, як туберкульоз, бруцельоз, сибірська язва, ящур, туляремія та інші. Основним джерелом цих інфекцій є хворі тварини. Процес розповсюдження інфекції, епідемічний процес, це безперервний ланцюг взаємопов'язаних, що послідовно розвиваються випадків інфекції, які виникають у колективі людей за певних природних і особливо соціальних умов. Для виникнення захворювання у колективі необхідно три обов'язкові умови: джерела інфекції, шляхи її поширення і сприйнятливість населення. Умовою виникнення одиночного випадку інфекційного захворювання або епідемії є обов'язкова присутність джерела інфекції. Крім хворих людей і тварин, джерелами інфекції можуть бути бактеріоносії. Бактеріоносійство нерідко виникає після перенесення інфекційних хвороб, коли і людина, і тварина якийсь час виділяють у навколишнє середовище мікроорганізми. За своєю природою інфекційні хвороби відрізняються від інших захворювань наступними властивостями: наявністю живого інфекційного агента, заразливістю, циклічною течією і формуванням імунітету. Перебіг інфекційних хвороб характеризується циклічністю, при якій виділяються такі періоди.
Інкубаційний період – це інтервал часу від проникнення збудника в макроорганізм до прояву перших клінічних ознак хвороби. Його тривалість визначається вірулентністю збудника, станом макроорганізму та навколишніми умовами. Продромальний період, тобто період передвісників хвороби, етап інфекційного процесу від прояву перших клінічних неспецифічних проявів хвороби до розвитку її симптомів. Тривалість від декількох годин до декількох діб, при цьому виявляється не за всіх інфекційних хвороб. Період основних проявів, що характеризується розвитком типових для цієї хвороби ознак. Період одужання, реконвалесценції, що характеризується зниженням вираженості та зникненням основних клінічних ознак інфекційного процесу. При цьому у організмі формується імунітет, що забезпечує несприятливість до інфекції при повному інфікуванні. Виникнення інфекції залежить від ступеня патогенності та вірулентності збудника та стану макроорганізму. Харчові продукти можуть не лише передавати інфекцію, але й бути сприятливим живильним середовищем для розмноження та накопичення мікробів. Зараження харчових продуктів відбувається різними шляхами. Безпосередньо від хворої тварини, від якої отримані цей продукт – молоко, м'ясо, яйця, від хворої людини або бактеріоносія під час приготування або обробки продуктів через обладнання, посуд, воду, повітря, руки і так далі. Трансмісивний шлях – це шлях передачі через комах-передавачів, таких як комар при малярії, воша при висипному тифі і таке інше. Фактором передачі інфекції може бути ґрунт. Сприятливість – це здатність організму людини до захворювання у разі зустрічі з хвороботворним збудником. Несприятливість організму загалом обумовлюється резистентністю. Це загальнозахисні фактори і специфічним імунітетом.
Патогенність збудника від грецьких слів патос – хвороба і генос – народження – це видова генетична ознака, його потенційна здатність викликати за сприятливих умов певне захворювання. Вважається, що всі збудники інфекційних хвороб є патогенними, хвороботворними, однак не всі з них здатні спричинити інфекцію. Для цього збудник повинен мати вірулентність. Вірулентність від латинського слова virulentus – отруйний, заразний. Це рівень патогенності конкретного мікроорганізму. Основними факторами патогенності збудника є інфективність, інвазивність та токсигенність. Інфективність – це здатність збудника проникати в організм і викликати захворювання і навіть здатність передаватися. Інвазивність – це здатність мікроба долати захисні бар'єри організму, проникати в тканини, органи та порожнини, розмножуватися у них, пригнічувати захисні засоби макроорганізму. Токсигенність – це здатність мікроорганізму виробляти токсини, які шкідливо діють на макроорганізм шляхом зміни його метаболічної функції. Токсини, що виробляються, бувають двох видів – екзотоксини та ендотоксини. Екзотоксини мають білкову природу та виділяються в навколишнє середовище за життя мікроорганізмів. Вони дуже отруйні. Однак під впливом нагрівання екзотоксини легко руйнуються, а під дією деяких хімічних речовин втрачають токсичність. Ендотоксини за своєю структурою є складними вуглеводно-ліпідопептидними комплексами. Вони міцно пов'язані з тілом мікробної клітини та звільняються тільки після її загибелі та руйнування. Ендотоксини стійкі до дій високих температур і менше токсичні, ніж екзотоксин. Можливість інфікування макроорганізму залежить від ступеня його сприйнятливості до цієї інфекції. Сприйнятливість – це здатність макроорганізму реагувати на впровадження певного збудника інфекції розвитком захворювання або носієм збудника.
Несприйнятливість організму до інфекційних захворювань обумовлюється специфічним імунітетом та резистентністю. Імунітет – це опірність організму до інфекцій та інвазій чужорідних організмів та відносна стійкість до шкідливих речовин. Специфічний імунітет має індивідуальний характер та перешкоджає повторному виникненню захворювання. Він може бути спадковим та набутим. Придбалий імунітет формується протягом життя макроорганізму в результаті контакту імунної системи з різними чужорідними агентами. Резистентність організму – це природна неспецифічна стійкість макроорганізму до шкідливих впливів, у тому числі і впливу патогенних збудників. Вона обумовлюється видовою несприятливістю та бактерицидними факторами організму. Сприятливість організму до інфекцій також багато в чому визначається соціальними факторами, віковими особливостями, культурними навичками, кліматичними умовами, супутніми захворюваннями та іншими факторами. Для поширення інфекції, тобто для перебігу епідеміологічного процесу, необхідна взаємодія трьох факторів: наявність джерела збудників інфекції, механізму передачі збудника інфекції та сприятливості макроорганізму до даної інфекції. Виняток будь-якого з факторів епідеміологічного процесу призводить до його переривання. Під джерелом збудника інфекції розуміється об'єкт природного перебування та розмноження збудників, з якого він може тим чи іншим шляхом заражати здорових людей та тварин. Такий макроорганізм є найбільш небезпечним джерелом інфекції, тому що здатний виділяти в довкілля значне, е, значну кількість збудників у найбільш вірулентному стані. Крім хворих з явно вираженими або атиповими стертими ознаками захворювання, джерелами інфекції можуть бути носії збудника бактеріальної чи вірусної природи. Бактеріоносійство, вірусоносійство з виділенням збудника у навколишнє середовище нерідко спостерігається у людей, які перехворіли інфекційними захворюваннями, такими як черевний тиф, дизентерія, холера та іншими. За характером джерела інфекції інфекційні хвороби поділяються на антропонозні, зоонозні та антропозоонозні.
Антропозні інфекції – це інфекційні хвороби, при яких єдиним джерелом збудника є людина. Зоонозні інфекції – це інфекційні хвороби, при яких єдиним джерелом збудника є дикі чи свійські тварини. Збудники зоонозів здатні паразитувати лише в організмі тварини. Антропозоонозні інфекції – це інфекційні хвороби людини та тварини. Основним джерелом цих інфекцій є хвора тварина. Механізм передачі збудника інфекції – це спосіб переміщення збудника хвороби із зараженого організму у здоровий. Він включає послідовну зміну трьох стадій: виділення збудника з макроорганізму в довкілля, перебування збудника у навколишньому середовищі та проникнення інфекційного збудника у новий сприятливий макроорганізм. Залежно від первинного знаходження збудника розрізняють чотири види механізмів передачі збудників інфекцій. Повітряно-крапельний, аерозольний – це механізм передачі інфекції при будь-якому збуднику локалізується у слизових оболонках дихальних шляхів. Звідти надходять у повітряну середу, перебувають у ній у формі аерозолю та впроваджуються у сприятливий макроорганізм при вдиханні заразного повітря. Фекально-оральний – це механізм передачі інфекції, при якому збудники локалізуються в кишечнику, звідки з випорожненими або блювотними масами надходять у навколишню середу. Проникнення у сприятливий макроорганізм відбувається через рот при заковтуванні води, їжі, після чого збудник знову локалізується у трав... травному тракті нового макроорганізму. Трансмісивний – це механізм передачі інфекції, при якому збудник знаходиться в кровоносній системі та лімфі, передається при укусах комарів та при переносі мухами. Контактний – це механізм передачі інфекції, при якому збудник локалізується на шкірі та її придатках, волосах, нігтях, на слизовій оболонці очей, порожнині рота, статевих органах, звідки надходить на поверхню різних предметів, та при контакті з ними або з джерелом сприятливого макроорганізму впроваджується у його організм.
Форми інфекційних захворювань можуть виявлятися по-різному і залежать від кількості та властивостей інфекційного агента, його патогенності та ступеня вірулентності, умов інфікування та стану макроорганізму, сприятливості. Розрізняють гострі, хронічні, латентні, тобто приховані, та повільні інфекції. Залежно від локації збудника в макроорганізмі та механізму його передачі, інфекційні хвороби класифікуються на кишкові інфекції. Це інфекції, що виникають при попаданні інфекту в травний тракт. Шлях передачі фекально-оральний. Інфекції дихальних шляхів. Це інфекції, що передаються повітряно-крапельним шляхом. Кров'яні або трансмісивні. Це інфекції, що передаються через кровососних членистоногих, тобто комарі, мухи і так далі. Інфекційні, інфекції зовнішніх покровів. Це інфекції, що передаються контактним шляхом від інфікованих факторів довкілля. Загальні принципи профілактики інфекційних захворювань. У нашій країні багато уваги приділяється заходам, спрямованим на попередження інфекційних захворювань, проведення державних заходів, спрямованих на усунення причин, що сприяють появі та поширенню інфекційних хвороб, підвищення рівня санітарної культури населення, проведення заходів медичного характеру. Заходи з боротьби з інфекційними захворюваннями поділяються на профілактичні або попереджувальні і протиепідемічні, що проводяться з приводу захворювань, що вже з'явилися. Профілактичні та протиепідемічні заходи медичного характеру спрямовані на знешкодження джерела інфекції, розрив шляхів передачі інфекції та підвищення рівня несприятливості населення до певної інфекції. З метою профілактики, наприклад, кишкових інфекцій та інших захворювань, таких як туберкульоз, шкірні, венеричні хвороби та інші, у закладах ресторанного господарства передбачено обов'язкове бактеріологічне та медичне обстеження осіб, що влаштовуються на роботу, і співробітників для своєчасного виявлення, ізоляції та лікування хворих і бактеріоносіїв.
Дезінфекційні заходи спрямовані безпосередньо на знищення інфекційного початку, збудників інфекційних хвороб, і за об'єктом впливу поділяються на дезінфекцію – це знищення збудників інфекційних хвороб, дезінсекцію – це знищення комах, передавачів інфекції, дератизацію – це знищення шкідливих гризунів, які є носіями інфекції або переносниками її збудників. Усі дезінфекційні заходи за часом проведення поділяються на поточну дезінфекцію, що здійснюється в оточенні хворого або бактеріоносія з ланцюгом знешкодження виділень, і на попереджувальну, профілактичну, яка проводиться планово, незалежно від наявності захворювань. Об'єкт цієї дезінфекції переважно місця загального користування, підприємства ресторанного господарства, транспорт, вокзали. Несприятливість населення до інфекційних захворювань підвищується шляхом специфічної профілактики і методом хіміотерапії. У санітарно-протиепідемічний комплекс включені такі заходи: санітарно-епідеміологічна охорона території, забезпечення населення доброякісними та безпечними в епідеміологічному відношенні продуктами харчування та питною водою, дотримання санітарного режиму на підприємствах харчової, переробної промисловості та громадського харчування, забезпечення сприятливих умов життя населення, забезпечення сприятливих умов виховання та навчання населення, забезпечення сприятливих умов праці населення, проведення профілактичних медичних оглядів, підвищення рівня гігієнічної культури населення, пропаганда здорового способу життя та повноцінного харчування громадян, своєчасне виявлення хворих та осіб з підозрою на інфекційні хвороби, а також носіїв інфекційних збудників хвороб, своєчасна ізоляція та лікування хворих та носіїв збудників інфекційних хвороб, карантин осіб, які спілкувалися з хворими та інфекційні, на інфекційні хвороби, проведення дезінфекції, дезінсекції та дератизації в епідемічних вогнищах, імунопрофілактика інфекційних хвороб шляхом проведення профілактичних щеплень, реєстрація, облік та статистичне спостереження випадків інфекційних хвороб, оздоровлення довкілля.
Захворювання мікробного походження та їхня профілактика в умовах закладів ресторанного господарства. Харчові отруєння бактеріального походження протікають по типу токсикоінфекцій і токсикозів, інтоксикацій. Харчові токсикоінфекції виникають за вживання їжі, що містить масивні кількості живих мікроорганізмів, які розмножилися в ній. Харчові токсикози пов'язані з дією на організм токсинів, екзотоксинів, деяких мікроорганізмів, що розмножилися в їжі. За зараженням харчових продуктів мікроорганізмами та їхніми токсинами відбувається різними шляхами. Наприклад, продукти можуть заражатися внаслідок санітарних та технологічних порушень виробництва, транспортування, зберігання і реалізації продуктів. Продукти тваринного походження, такі як м'ясо, яйця, риба, можуть бути вражені ще за життя тварини. Продукт стає причиною захворювання тільки при масивному розмноженні в ньому мікроорганізмів або значному накопиченні токсинів. До харчових токсикоінфекцій належать отруєння, що викликаються умовно-патогенними збудниками, кишкова і протейна палички, ентерококи, паличка перфінгенс, цереус, патогенні галофіли та інші умовно-патогенні бактерії. На підприємствах ресторанного господарства повинні суворо дотримуватися гігієнічні вимоги до утримання приміщень, обладнання, інвентарю, посуду і тари. Особливу увагу звертають на розміщення ліній з механічної кулінарної обробки продуктів, на усунення зустрічних потоків сировини, напівфабрикатів, готової продукції, харчових відходів. Важливо передбачити самостійні лінії з переробки м'яса, птиці, особливо водоплавної, а також дотримання санітарних вимог щодо змісту інвентарю і столів цих ліній. Не менш важливим для захисту продуктів від інфікування є суворе дотримання персоналом правил особистої гігієни, підвищення його загальної санітарної грамотності та культури. Велике значення мають механізація і автоматизація виробничих процесів, що дозволяє полегшити працю, підвищити якість продукції і поліпшити санітарний стан підприємства. До важливих умов, що обмежують життєдіяльність збудників токсикоінфекцій або викликають їхню загибель, відноситься широке використання холоду і тепла, в процесі обробки та зберігання продуктів і виробів. Відомо, що навіть за добре організованого ветеринарно-санітарного контролю не виключена можливість випуску інфікованих за життя туш або заражених у процесі обробки і транспортування. Тому використання холоду при зберіганні продуктів, а також дотримання режиму теплової обробки є найбільш дієвими заходами профілактики токсикоінфекцій. До цих саме заходів може віднестись і дотримання термінів реалізації харчових продуктів, зокрема швидку реалізацію готових виробів. Особливу увагу варто приділяти виробам із фаршу, у яких у разі порушення технологічного режиму обробки і термінів реалізації можливий значний розвиток мікрофлори. Харчові токсикози – це захворювання, що виникають у разі вживання харчових продуктів, що містять переважно токсини бактерій. До цієї групи захворювань відносяться стафілококові токсикози, ботулізм і мікотоксикози.